Всім привіт! Чи знаєте ви, що таке бета-рідинг? Цією темою я цікавлюсь уже досить давно, тому у цьому відео розкажу про це заняття детальніше. Отже, бета-рідер – це людина, що вичитує книгу на прохання автора перед подачею рукопису до видавництва. В його обов'язки входить аналіз цільової аудиторії, відповідності вимогам жанру, логічності та послідовності викладення, цікавість сюжету, легкість читання, розкриття персонажів, сюжетних арок, невідповідності в характерах та зовнішності героїв, цілісності світу, зайвих сцен, дірок в сюжеті, сюжетних провисань, води, ритміки викладення і нарешті рецензування. Його завдання – аналізувати сюжет, а не граматику. Сам процес ділиться на три етапи – це читання тексту, виявлення моментів корекції та написання відгуку, в якому бета-рідер викладає всі свої думки та рекомендації. Вперше спробувати себе у цій сфері я захотіла ще у січні з однією фентезі-історією, але оскільки на два вакантних місця було дуже багато людей, логічно, що мене не взяли. Тоді я пройшла письменницькі курси для загального розвитку і аж у травні приєдналась до команди бета-вичитувачів підліткової історії «Кривавої клітки». Основним завданням було вичитати п'ятдесят п'ять розділів книги майже за два тижні. Письменниці потрібна була наша чесна думка про всі неідеальні моменти в книзі та мінімальна редактура. Обговорення відбувалося в телеграм-чаті, де додатково можна було знайти ще плейлист, фото всіх героїв та купу мемів. Ми мали змогу відчитувати рукопис або в телеграм-статтях, або в документі. Це все виглядало якось так, з підкресленням і виправленням помилок, зауваження до подій, поведінки персонажів, їхніх описів, подачі, реалістичності або просто власні враження та асоціації. Ми обговорювали кожну правку і дуже багато працювали зі словниками. До того ж, це підліткова історія про шкільний булінг, пошуки себе, помсту, зраду, дружбу, кохання, взаємини між батьками і дітьми, складне дитинство, проблема неприйняття своєї зовнішності і дуже багато інших речей, які, я впевнена, відгукнуться сучасним підліткам. Зараз вічена книга потрапила на розгляд до видавництва, і я надзвичайно щаслива, що доклала руку до редагування цієї історії.